Нехай день буде добрим. Слава Україні, слава нашим героям, нашим З С У. Мене звати Олена Щербань, я в етносадибі музею Лялина Світлиця. Наші сімейні традиції полягають у тому, що ми намагаємося щоденно збиратися за спільним столом, намагаємося сніданок, обід, вечеря, щоб ми були разом, читаємо молитву, разом спілкуємося за столом, плануємо, розпитуємо як один у одного справи. Я вважаю, що це наше таке дуже велике досягнення, бо збиратися дуже важко. Діти старші, діти малі. Тепер е, в нас є святкові традиції. На кожне день народження щоразу я готую обов'язково іменинний торт для іменинника. Ми збираємо таке сімейне застілля святковіше. Як правило, старші хлопці смажать м'ясо, я готую тортик, якісь ще, якусь ще їжу. Ну, борщ, каша в нас завжди є і на свято, і на будень. На, на свято, може, святковіший борщ. Тепер люблять дуже хлопці голубці, люблять котлети. Тато нас балує рибою, смажимо рибу, смажимо рибу для малих, такі тівтельки рибні чи там котлети рибні. Тепер наша, наші традиції. Ми намагаємося разом відпочивати, ну, на раз на рік це було в нас. Вже останні роки, начебто, і два получалося в нас їздити до моря з наметами. Це так було класно. І дорога довга, і така ціла подорож сімейна, і там біля моря непогано. Вдома у нас багато роботи всякої. Ми робимо все самі, прибираємо, там, замітаємо, вигрібаємо листя, там, копаємо, ну все готуємо. У нас трохи є худоби, трудимося. І це все, це все теж наші заняття, розподіляємо його між собою. У нас є трудові традиції. Приміром, Ромчик у нас завідує печами, він вигріба, мусить вигрібти печі, грубки, віднести попіл на грядку, затопити печі, принести дрова. Богдан, він, він теж це робить, але основна його обов'язок – це прибрати, щоб були чисті столи. Ми приймали туристів до війни, у нас були гості, багато гостей. Накрити на столи, прибрати посуд, поставити посуд, потурбуватися про посуд, потурбуватися про теплу воду. В мої обов'язки входить бути мамою, <laughs> все контролювати, <laughs> всім вказувати, що робити, програмувати день, тиждень, місяць, рік. В мої обов'язки входить приймати гостей, розважати гостей, готувати їжу, подавати їжу.
Вести домашнє господарство, садити города. Трохи, трохи лідирую. Наша сімейна традиція — це, я б так хотіла, слухати маму. <laughs> Мої хлопці майже слухають маму і все роблять по-своєму. Ну, ось таке. Ось такі в нас сімейні традиції.